Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Пропоную вам невеличке відео про виноград. Оце придбав сьогодні в Харвіс центрі Вінниці такі два препарати. Шуга Мовер — це для покращення цукрів, добриво рідке синього кольору, а це препарат Фітодоктор для захисту від шкідників, вірніше від хвороб. Чому Фітодоктор? Тому що виноград вже достиг. Зараз коротко покажу, як він виглядає. Оце у мене Лора, смачненький білий виноград старий, він же Флора. Це Кишмиш Юпітер, непоганий, солодкий. Отак він виглядає, його вже трошки заскубали. Солодкий, смачний, дав товаришу покушати. Він каже, що аж приторний. Оце у мене хризаліт, він же Монарх. Там якийсь розовий мускат росте. Смачненький, але цукрів в цьому році не дуже багато. Дивіться, чому я вирішив покропити цими препаратами. Після рясних дощів, які в нас були, виноградник пошкодився грибками. Бачу, є і оїдіум ось на лозі трохи. Бачите, такі темного кольору плями. Це оїдіум і є мільдю також. От чому взяв біопрепарати? Тому що ягода вже практично достигла і неохота себе зайвий раз травити. А якщо не покропити, то виноград не підготується до зими, не визріє. Це у мене рожева димка крайнова, талісман на кішміш Юпітер. От, гарний має вигляд, непогані грони, але по цукру ще, на жаль, цукри треба, щоб були вищі. Це у мене гурман ранній. Теж дуже гарний має мускатний аромат, гармонічний смак. Я його грузив по одній гроні на пагін. От, зробив трошки мучиканку, теж, бачите, пішли мільдю і оїдіум. Тому будемо зараз вносити ці препарати. Тут в мене теж кишмиш Юпітер, але він в тіні, грона такі розтрьопиші, і ми їх постійно скубемо. Тому тут грона не важнецькі. Ну тут сонця майже не буває, тому він виглядає так собі. Тут був Тімур, ми його практично вже з'їли. Ось окремі гронки висять на Тімурі. Вже смачний, солодкий, давно пора його з'їсти. Там у нас Кехо, японець, Кармакод і Восторг. От. Теж трошки хапанули вони болячок. Це пізній сорт, пізньоосінній в мене називається він Заграва. Має характерну таку видовжену ягоду, бачите, у мене палець десь більше 2 см в товщині. Ягоди в нього і довгі, і немалі, і починають вже забарвлюватись. Бачите, оси вже лазять, оси його потихеньку товчуть. От. Зараз вже оці верхні ягодки розові їстивні, але взагалі-то йому ще треба трохи повисіти, щоб набрати оптимальних смакових якостей. Це у мене сорт Августін. Він займає десь біля 5 метрів шпалери. Вже з нього кілька ящиків було знято. І ще десь пару бананок висить. Теж починають довбати його оси. От, ягода смачна, хрумка. От. Зовсім не гнив, він був гарнюні, але бачите, потовкли його оси і тому деякі ягоди починають загнивати. От. Сорт дуже врожайний, невибагливий, скажімо так, паличка-виручалочка. От. І по болячкам, якщо подивитися на листки, він, ну, є ось трошки, ну, значно менше, ніж на інших сортах. Тобто, якщо порівнювати всі сорта, які в мене є, то Августін і Кишмиш Юпітер, вони, мабуть, самі стійкі. Ось, зараз покажу вам ще трошки ближче сорт Монарх. Так, це у мене росте ведмежий горіх або ліщина ведмежа. Буду на осінь викопувати. Це якийсь невідомий сорт. Куплявся як Black Manuka, кишмиш чорний, але підсунули щось друге. Дуже врожайний, великі грона, але достигати він не хоче. Ось у нас хризаліт або монарх, бачите, має такі характерні прожилки він на сонці, ягода світиться. Грона такі грам 800, ця, мабуть, більше кіла. Ягода величезна в нього. Десь 30, мабуть, 30 на 25. Дуже крупна ягода. От, тут теж вчепилось пару гронок хризаліта невеличких. І оцей рожевий мускатний сорт, про який я вам вже говорив. Так, ну, в принципі, все. Покажу ще зараз Восторг. Ось в мене Восторг. Почали оси товкти.
І зараз я покроплю і сподіваюся, що зупинимо цю спишку. Бачите, Восторг теж почав хворіти, хоча до середини серпня ніяких проблем не було. От, нагадаю, знаходимося ми Вінницька область, 10 кілометрів від міста Вінниця. Сорта Гурман ранній, Флора, Кишмиш Юпітер, Августін. Це Рожева димка, Тімур, Заграва. Отакі в мене сорта, бачите. От. Хто живе на півдні, в кого більше тепла, то, мабуть, рожева димка буде непогана. Вона завжди така товарна, гарна, але у мене не набуває таких смакових якостей, тому що з обіду тут холодок, сонце тільки до обіду. В принципі, коротко все. Дякую, що дивитесь мій канал. З вами був Mikhail Shemchuk з свого невеличкого виноградника, який коло хати. Всього доброго, всім добра, миру. До побачення.